Так, це дуже прикро, тому що дві копійки дев'яносто другого року – це дуже дорога монета України. Я б сказав, найдорожча із монет України. Ціна її, друзі, до двохсот тисяч гривень. Ось каталожні ціни, але вони застарілі, тому що каталог вже майже два роки. Але ціни сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, шістдесят тисяч гривень. Ось така, друзі, краса. Ці монети пробні, вони мають дуже маленький тираж і продаються вони також дуже-дуже рідко, рідко. Але от останній продаж я вам можу показати з аукціону півтори року тому. Штамп А А, алюміній дві копійки уйшло за сто п'ять тисяч гривень. Бачимо її стан, якщо, звісно, був би стан краще, то монета була б дорожча. І різновид, друзі, якщо б це був ось такий ГА, це саме рідкісний різновид, то він би доходив би і до двохсот тисяч гривень. Так що, друзі, будьте уважні, якщо щось знайдете цікаве, то мені фото в Facebook, ссылочка є в шапці профілю.